Для мене цей формат дуже добрий, що мене лишній раз не зачіпають.
Скільки тобі вдалося заробити грошей? Це більше, ніж 5000$.
Напевно, що більше. Так, ми досягли цієї мети. Реклама в нас гарна, часто її показує, значить, тим людям, що треба. Все мені подобається, все супер.
Катя, привіт.
Привіт!
Ми з тобою працюємо з квітня місяця поточного року з твоїм проектом. Це б'юті ніша, це Загар. Скажи, будь ласка, звідки взагалі ти про мене дізналася?
З Інстаграму. Таргет мені рекламу показав.
Таргет тобі попався, і ти одразу з першого разу на мені написала, так?
Ні, мені попалася реклама, я побачила. Тоді, напевно, ще раз мені попалася, або я переглянула якийсь кейс, і воно вже мені знову попалося. Ну, я декілька днів дивилась на сторінку, дивилася сторіси і дивилася кейси.
Добре. Чи задоволена ти взагалі результатами нашої співпраці?
Так, задоволена, мені все подобається. І формат співпраці, і сама співпраця, мені все подобається.
А як тобі наша комунікація? От ми з тобою листуємось в Телеграмі, як тобі це взагалі?
Мені супер, бо я не маю багато вільного часу, щоб там здзвонюватися. Для мене цей формат дуже добрий, що мене лишній раз не зачіпають. Мені це дуже подобається.
Супер. Чому серед інших багатьох таргетологів ти обрала саме мене?
Ну, я переглянула декілька кейсів і вирішила написати. Коли ми списалися, також ми там дещо обговорили, що мені там сподобалося. Я вже мала співпрацю з таргетологом, вона мені не сподобалась. Ну і я вже дещо собі так вже сама і теж орієнтувалася, бо спостерігала за цим. Ну, тобто я зрозуміла по словах, по тому, що ми переписуємо, щось має бути <laughs> нормальне. І все.
Я зрозумів. А з минулим таргетологом ти, виходить, працювала і тобі не сподобались результати з реклами?
Результату взагалі не було. Там був малесенький бюджет, не сподобалось взагалі.
Угу. Зрозумів.
Тобто, що воно було, що її не було, це було одне й те ж саме. Я такий таргет сама вмію налаштовувати, як вона мені налаштовувала через Інстаграм.
Я зрозумів. Тобто співпраця, котру я тобі роблю, ті результати, котрі я тобі роблю, тобі б більш сподобалося, чим було якось раніше, так?
Так, мені подобається і результат, мені подобається, що все чітко, ясно, без всяких лишніх питань, без всяких лишніх мені завдань. Мені це подобається.
Супер. Скажи, будь ласка, скільки тобі вдалося заробити грошей за період з квітня місяця, як ми запустили рекламу, і там по сьогоднішній день?
Майже максимум того, що я би могла заробити. Так як я одна працюю, і в мене є певна кількість на кожну людину, тобто вже більше я, напевно, не змогла б <laughs> фізично.
Ну, скажімо так, це більше, ніж там десь 5000$, або це менше?
Напевно, що більше. Ми там є в тій табличці, я не подивилася. Напевно, що більше.
Тобто, якщо ми перерахуємо всі показники, котрі у нас є в табличці, то це буде той заробіток, котрий ти заробила за період нашої співпраці, так? Правильно я розумію?
Так.
Супер. І скажи мені, будь ласка, яка в тебе була мета і чи досягли ми взагалі цієї мети з нашої співпраці?
Мета в мене була, збільшити клієнтів нових.
Ми досягли цієї мети?
Так, ми досягли цієї мети. До речі, в мене недавно була клієнтка з Хмельницького. В мене їх багато, і зі Львова до мене деколи приїжджають, але хочу розказати таку маленьку, коротеньку історію. Вона приїхала з Хмельницького, щось тут була, не знаю чого, я не спиталася. І вона прийшла дуже там задоволена, все їй сподобалось, і каже до мене: у нас, напевно, в Хмельницькому також є така процедура, але я щось навіть не шукала, не цікавилася. Я просто була в Тернополі, і ваша реклама, я не могла, щоб не прийти до вас. Так що мені люди також звертають увагу, що реклама в нас гарна, часто її показує, значить, тим людям, що треба. Все мені подобається, все супер.
Ну, тобто реклама їх зачепила і вони вирішили до тебе прийти.
Тобто раз вона побачила, напевно, можливо, ще раз її там за день, вона каже, що я не могла просто не прийти через рекламу, бо мені реклама показувала, і я не могла. І вона вже наступний день їхала і мусила встигнути до мене прийти, то я її ще навіть вечором приймала.
Супер, це дуже круто. Слухай, ну я тобі дякую за те, що виділила час і ми з тобою змогли записати цей кейс. Вважаю, сподіваюся, що ми будемо працювати далі і робити ще кращі результати тобі.
Я тільки за.
Все, дякую тобі, до побачення.
До побачення.